Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Mincu Lincu. І незабаром перше травня. Так як перше травня поляків офіційний вихідний, і нас теж українців. І запрошуємо вас на огляд магазин Лідл, що магазин Лідл пропонує до свят, тому що вихідний буде три дня. І будемо святкувати.
Ми йдемо робити такий огляд в Лідлі. Попередній раз були в Бєдронці, а зараз йдемо в Лідл робити на грильові такі м, знижки різноманітні, що лідер, Лідл пропонував. Німецький магазин. Йдемо з нами.
Тут є от такий стенд, спеціальне таке місце для грильованих продуктів. І є акція два плюс один третій тацьки алюмінієві. Наприклад, ви берете оці от алюмінієві різні тацьки два плюс один. І третій буде вам за один грош. Уявляєте? Так його ціна коштує чотири дев'яносто дев'ять оцієї тацьки для гріля. І три штуки вам буде за десять злотих. Це супер ціна. Що тут ми маємо хорошого? Я бачу, тут є розпалювачі. Подпалка до гріля дванадцять злотих, одна літра. Така от вона вам дуже пригодиться для цього всього. Підпалювати брикети. Потім отакі от є по подпалка до комінка чотири дев'яносто дев'ять, це теж підпалювати для гріля. Е, є ось такі от одноразові тарілочки паперові, ніяк не пластикові. Коштують вони чотири дев'яносто дев'ять. Там є двадцять штук. Отакі от шість приборів для персон разом з вилками, з ложками коштують чотири двадцять дев'ять. А щоб вас не покусали комарі на природі на перше травня, то є спрей по дванадцять дев'яносто дев'ять, ось такі от. І тут від комах різних і кліщів, щоб кліщі, тому що зараз сезон кліщів, і треба себе боронити. От напшикалися там повністю себе, і так кліща вас не покусають. Е, тут є, звісно, вилочки, отакі от за чотири дев'яносто дев'ять, двадцять штук вилочки. Це дуже класно. Користуватися дерев'яними якраз потім можна спалити. Або ні, ну, в Польщі не можна палити, там в Польщі все смітник. Екологія. Звісно, щоб помити гриль, звісно, після того, як все там пожарили, м'ясо, там, не знаю, піцу. Отакий от спрей до очищення сім дев'яносто дев'ять, будь ласка. Ну і, звісно, вам потрібно буде на свято першого травня, наприклад. Отакі от одноразові, не пластик. Тут нема в Польщі пластику, є тільки паперові такі от стаканчики. Звісно, вам потрібно буде фолія алюмінієва, там, за, за, наприклад, картоплю запекти, м'ясо на грилю по сім дев'яносто дев'ять. І всі товари третій буде вам за грош. От що дуже класно, вигідно. Тобто, бачите, поляки вони роблять знижки на свята дуже великі.
Соломки, от хто там діткам може взяти соломки, буде цікавіше сьорбати собі там сочок, не знаю, дрінка. Знаєте, поляки люблять дуже дрінки пити. Тому так от. Звісно, вам для вашого м'яса потрібне буде соуси. Оці Фанекс соуси дуже хороші. Тут є дуже великий вибір. Він коштує сім сімдесят дев'ять. Тут є чотириста п'ятдесят грам, різні смаки, орієнтальний, мексиканський, чесниковий. Я коли працював в Жабці, то я робив о, ходоги з такого соусу. Звісно, тут є отакі от різні кетчупи до вашого м'яска, бачите, по дев'ять дев'яносто дев'ять преміум, лагодний помідор. Щось дуже не розбирається, розбирають оцей лагодний без додатку цукру. Ну, всі помішані без цукру. Я теж помішаний без цукру, але ну ж, як кажуть поляки, без пшсати вже без цукру. Ще, та без перебільшення, кажуть, ще, ще соус.
Та без перебільшення, ну.
Кетчуп без цукру. Отакі от тисяча висп означає тисяча трав. В такому соусі він коштує п'ять дев'яносто дев'ять. Звісно, вам до гриля треба буде на ваше барбекю, як кажуть, так? Різні соуси Heinz в хорошій ціні шість дев'яносто дев'ять. Напишіть, чи ви теж пробували такі от соуси цікаві, смачні. Також, от, що мені подобається, що тут є соуси в шкляних банках, дресінги до салатів. Тобто ви там хочете з друзями зробити, приготувати салат, і маєте салат за шість дев'яносто дев'ять, соус до салату. Супер. Ну і, звісно, оливкова олія. Тобто за п'ятнадцять, сімнадцять дев'яносто дев'ять такий у вас спрей. Пшикайте собі на салатку і їсте. Також вам понадобиться, наприклад, кетчуп, теж знову без цукру, подліський, за сім сорок дев'ять. Ну,
Але тут є різноманітного такого смаку, навіть є подліський кетчуп з чесником.
з чесником. Угу.
І тут якийсь муштарда. О, тут гірчиця є навіть у баночці, така остра. Firestarter, вона коштує три сорок дев'ять. І тут є різні смаки. Два-три смаки. Два, та, два смаки. Ну і такі цікаві от соуси такі в шкляних штучках.
Так, і тут, звісно, є приправи італійські до мізерії. Мізерія — це салатка така.
А цікаво, от хочу запитати підписників, ну, какао, його цікаво теж, напевно, на природі хтось собі топі.
Тобто це топінг. Я думаю, що це люди, коли після грилю йдуть додому, то собі вдома там купляють великі льоди, там морозиво, роблять собі стаканчики і топінгом собі поливають або окремо морозиво.
вісім дев'яносто дев'ять.
Тут що є, тут ще до грилю? П'янки цукрові. А для чого пінку цукрову на грилі давати? Що це?
Так, я то не розумію. Ну, звісно, тут є різні приправи, бачите? Фірма Примат, пікантна до гріля, всі отакі от приправи класні, без додатків, консервантів.
А тут ще є в сухому виді ось такі соуси до салату. Не знаю, як його робити, звісно, цей соус. На воді чи на чому його робити, такий ось салатковий.
О, будь ласка, гріль. Звичайний гріль. От, приправляєте і супер. Ціна злоти тридцять дев'ять. Це дуже дешево, якщо чесно. Звісно, є аналоги фірма Каміс, вона є і в Україні по два дев'ятнадцять. От, до салати гріль, бачите? От до такого, хто їсть курку, от до курки приправи. До крилишек можна, ну, до картоплі, навіть до картоплі є. І це все можна готувати до.
Так що, друзі, все не покажеш, йдемо шукати м'ясо. О, тут ми знайшли м'ясо.
А як же, як барбекю без м'яса? Друзі, дивіться, які гарні соковиті стейки. От вони, бачите, які гарні вже приправлені зі всім. М-м-м. Ох. Потім є отаке от м'яско. Так, стейк з курчака, з курки, тобто філе.
дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм.
Я би таке попробував. Я, звісно, знаєте, що коли я працював на м'ясокомбінаті, я працював і робив отакі от штучки, ролки такі, крицулки з бочку, типу, це бекон е, з паприкою. Бачите, паприка, свинина. Це все було свіже, класно приготовлене. Потім є ковбаски отакі от. Ну, в Україні такого немає. Я би не сказав, що в нас там дуже так святкують перше травня образно, так? І що такі от різні речі можна собі дозволити і купити. Звісно, вони люблять, поляки, дуже ту каркувку. Отаку от свинину, бачите, куски м'яса. Ціна її двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Шашлики з, з м'яса по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Отак от. Також тут є ребра, бачите, можна зразу собі ребра на грілі запекти двадцять хвилин на грілю і, будь ласка. Ну, бачите, великий вибір тої каркувки є. Отакі от чивапи, чивапчі, чи не знаю, щось так пише.
Чи бабчичі.
Чічі, но.
Тут якісь чеська чи словацька якась фірма, чи що.
А коштують п'ятнадцять злот, до речі. Ну, отакі от ролки. Цікаво попробувати. Бачите, все накидали, люди перебирають
Кожного року, слухайте, тут усе нове і нове, якісь додатками, нові.
нові види. Так. От, каркувка.
От скільки ми років тут живемо, кожного разу.
Але знаєте, вам може не подобатися образно е, приправа, яка в тому, так? І ви будете того не їсти. То краще собі можете приготувати по своєму стандартному такому ось З приправами, як вам смакує. Бачите, тут теж є. Тут є, наприклад, м'ясо таке от зі подуті з курчака. Вже типу курка вже вам з приправами. Коштує воно дев'ятнадцять злот кілограм. Це є дорого. Друзі, краще купити окремо без приправ. І, і заощадити. Ну, бачите, я не пам'ятаю, що я працював в Ашані в Україні і що у нас такі були такі штуки. Стейки з курчака з маринадом. Стейк коштує двадцять злот. Але є знижка з картою Лідл по шістнадцять злот буде. Дуже вигідно.
О, і тут ще є каркувка така.
Я бачу, класно.
І там такий стейк великий. І то все.
Курячий. Це називається каркувка преміум. Бачите, які вони антрикоти такі от, як медальйончики, супер. Мені подобається.
І то все по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм.
Так. Але дивись, які тут є бочик в жовтий, якісь такі приправи цікаві. Перший раз бачу таке. Я такого не пробував. Поляки молодці. А, це, напевно, муштарда, тобто в гірчиці воно зроблено все.
Та, в гірчиці, ну.
Цей бочик коштує дванадцять дев'яносто дев'ять. Тут є триста грам. Ну, до вибору, до кольору. Ну, от бачите, от там ви бачили за дев'ятнадцять злот курку вже в приправах, а тут маєте ті самі крила за вісім дев'яносто дев'ять. Купите крила, купите приправи, замаринуєте по-своєму і буде нічим не гірше, думаю, чим це. Ну, але собі кажуть, чуть-чуть можна. Ну, а щоб смажити на чомусь, треба вам показати, в чому смажити, на яких грилях, які із поляків купив собі грилі для цього такого свята.
Та, бо тут ще є такі грилі, які вони продають. Тут десь має бути, не тільки в якому ряді. А от тут я вже бачу.
Так.
Я вже бачу, що тут є всякі різноманітні грилі.
Вау. Але дійсно ціна дуже мене вражає. Такий зестав. Оцей гриль коштує двадцять злот, двісті, двісті гривень.
двісті гривень.
Я думаю, що це недорого. Тут хороша ручка. Бачите, тобто вас не опече нічого. Ось тут жінка щось складає. Є два види, бачите, можна таке оглиблення купити з оглибленням, можна без оглиблення. Також, бачите, тут є за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять отака, отакий от гриль. Дивіться на піцу. Супер. Дивись, розігріти піцу на такому грилі за, за триста гривень.
Будь ласка, отакий от гриль є електричний. Я не можу, звісно, нема ціни, я не можу сказати, але отакі от тут теж грилі існують, вони, бачите, тоненькі.
А, от хіставка Люб Ліна по триста гривень, по тридцять злотих усе коштує.
Ну, ну це дуже-дуже дешево.
Вибір дуже великий, але жінка тут робить, тому ми не можемо все тут показувати, не, на жаль.
Ага, я бачу, тут є отакий от гриль класний. Я перший раз таки бачу, він підвісний, бачите, якось так складається.
Ні, це одне.
Це одне. Ага, я подумав, це пательня така.
Це пательня.
Ну цікаво.
Або ще буває підвісне.
А, на пательня. Підвісна пательня. О, клас.
І грилювати, ну.
Перший раз таки бачу. Ну. І грилювати на грилю, висмажувати. Але це ж олія тут просушиться. Тобто воно на сухо робиться.
Не знаю, напевно.
Барно.
Ну що, Олександре?
Вау, а тут я ще бачу брикети. Такі от тут акція один плюс один, п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, така от великий брикет. Класний до гриля, два з половиною кілограми, хороший. Так що, друзі, дякую, хто дивиться, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, також користуйтеся функцією спонсорства каналу. І всім бажаю добра і до наступних зустрічей. Па-па!